Тех, кто называет себя оппозиционным блоком?
Ну, по-перше, опозиційний блок не дорівнює опозиція. Ми є свідками того, як в країні відбувається, наприклад, конфронтація між людьми, які роз... були на одному е, таборі під час Євромайдану, ну, наприклад, команди Коломойського, політичні сили, які е, яким чином з ним пов'язані. І, наприклад, е, так же само ми бачимо, як в парламенті дуже часто той же самий опозиційний блок голосує точно так, як партії провладного або пропрезидентського напрямку. Таким чином, поняття опозиція дуже розмите. І говорити, що, власне, опозиційний блок і опозиція – це одне й те саме, не приходиться. Перший момент. Другий момент. На виборах, які відбудуться цього року, будуть обиратися виключно місцеві влади. І міські, районні, обласні. На них, навіть якщо опозиційний блок десь формує більшості, і навіть якщо він таким чином е, візьме там відповідальність за стан справ, це абсолютно не буде означати реванш на рівні країни. Якщо ми б зробили так, подумки провели знак дорівнює між опозиційним блоком і партією регіонів і Януковичем. І чи означає це повернення Януковича на цих місцевих виборах? Ні, не означає. Тому що, по-перше, сам опозиційний блок дуже тісно співпрацює з владою, а по-друге, навіть якщо він візьме відповідальність сто відсотків, сам сформує більшість, то це буде виключно на локальному, десь частково регіональному рівні. Але на рівні країни нічого в найближчий час не зміниться. Це пов'язано з війною. Через те, що війна є, люди, які притримувалися напрямку проєвропейського, не наважуються вчиняти внутрішній спротив той тій бездіяльності, яку робить центральна влада, яка представляла про євромайданні, про євроінтеграційні політичні сили. Тому всередині там зберігається отака от невизначеність, яка буде зберігатися до наступного року, до весни. Ми ще цю зиму будемо свідками того, що на національному рівні серйозних глобальних політичних потрясінь не буде. А от уже наступного рівня, після місцевих виборів, після цієї холодної і голодної зими, в країні може статися все, що завгодно. Наприклад, якщо не буде реформ, то може статися бунт, причому бунт може статися як тих, хто були за Євромайдан, так і тих, що були проти Євромайдана, одночасно, спільний, об'єднаний проти того, що при владі, наприклад, перебувають люди, які матеріально себе добре почувають, а громадяни себе почувають матеріально все гірше і гірше. І навпаки, у тому випадку, якщо владоможці спроможуться на зміни в країні, то станеться навпаки. Навіть ті люди, котрі зараз скептично ставляться і не, не підтримували європейський вибір, почнуть прихильно ставитися навіть до влади. А ті люди, наприклад, які зараз критично ставляться і раніше підтримували, можуть повернутися до підтримки знову. Бо це пов'язано з відчуттям дуже чітким людей про те, чи їхнє життя стало кращим. Зараз відчуття про те, що життя стає гіршим, є однаково, що в одних, що в других, незалежно від того, за який вибір вони ратують, якою мовою вони розмовляють і за які партії вони голосують. І це, власне, об'єднує далі країну, країна не роз'єднується, попри те, що про це би хотів мріяти наш сусід. Проблема для всіх спільна, і тому риторика політичних сил буде однакова, незалежно від регіону. Грубо кажучи, регіональні протиріччя, які були раніше, там дуже чітко було видно, чим відрізняється Миколаївська область, наприклад, від Івано-Франківської області, воно все менше і менше стирається. І не тільки в тому, що і там, і там попадали пам'ятники Леніну, а там, а тим, що порядок денний проблем, яких людей турбує, стає однаковий.
Спасибо.